Charlie says always tell your mummy before you go off somewhere.
Отже, сьогодні, 17 грудня, майже за рік після того, як 29 грудня рік тому я з'їздила до резиденції Межигір'я виконувати мої професійні обов'язки як журналістка, відбулося попереднє слухання у справі проти інспектора Щерби ОВ, котрий склав рапорт, у якому вказав, що нібито бачив мене в певний час у певному місці, і в той час у тому місці не було ні мене, ні мого автомобіля. Тобто йдеться, очевидно, про такі сфабриковані речі, і це судове засідання мало почати з цим розбиратися, але сьогодні не з'явився ні прокурор у цій справі, <laughs> ні захисник інспектора Щерби ОВ, тому засідання перенесли на 25 грудня. І в цій історії є дуже цікава дужка, бо історія для мене почалася не 25, не 29 грудня, коли ми їздили до Межигір'я, а на святвечір 6 січня 2014 року, коли мені вперше зателефонували з ДАІ і сказали, що є рапорт, і мене викличуть, щоб я з'явилася в ДАІ укладати протокол. А засідання, яке перенесене, відбудеться в інший святвечір католицького Різдва 25 грудня. Так що від Різдва до Різдва такі у нас свята.
Праздником. Ага.
Новий рік починається зі святами. І я думаю, ці лампочки тут це теж добре натякають.
А що стосується інших, то є така дуже погана практика прокуратури не визнавати фактичних потерпілим потерпілими для того, щоб потім не було з ними проблем. І щоб вони не подавали позови, щоб вони там не мали процесуальних прав.
Ну, типа затягивание.
Це не тільки затягування. Тут справа в тому, що потерпілий має набагато більший обсяг процесуальних прав, ніж свідок. А це абсолютно не цікаво ані прокуратурі, ані суду. Навіть якщо людина хоче бути потерпілою, ну, по-перше, вони не роз'яснюють таке право, по-друге, вони ігнорують навіть заяви від потерпілих, а по-третє, вони навіть коли людина хоче бути потерпілою, вони частина рапортів, вона складена щодо автомобілів, які не перебували, яких він в принципі не міг зупиняти. Не те, що він там бреше, що він зупиняв, а насправді він їх не зупиняв. Насправді він взагалі не міг бачити. То для того, щоб їх побачити, потрібно було приїхати на місце на автомайдан і скласти цей список. Тобто цей список якимось чином до нього потрапив. Тобто він якусь частину з нього опрацював, склавши щодо нього рапорт. І цього абсолютно цього умислу, тобто цього участі інших осіб і централізованості цих дій, які були абсолютно однакові, за однаковою схемою, за однаковим алгоритмом, який, власне, ми сьогодні долучили до матеріалів кримінального провадження, Цього не видно із фабули обвинувачення. Тому ми вважаємо, що це, ну, така собі профанація.
На територію Межигір'я ніхто ще не потрапив, бо Янукович ще сидів усіма своїми лапами в своїй резиденції. І ми постояли біля паркану, оточені хлопцями при ісполненні, які живим ланцюгом, камазами і автобусами <laughs> барикадували прохід. Автомобіль туди не проїхав, я пам'ятаю, я його залишила на узбіччі на центральній вулиці Нових Петрівців, і далі з колегами-журналістами пішла пішки до резиденції. І з цим пов'язаний курйозний факт, коли я в червні їхала на Межигір'я Фест, я не впізнала поворот на резиденцію Межигір'я, не впізнала без камазів, бо вона була така вся незабарикадована. Ось, ну і тому 29 грудня я особисто висвітлювала події мітингу, дивилася, що там відбувається. І в Межигір'я ми ще не потрапили тоді, і ніхто не знав, що ми не так мало часу, а там вже можна буде гуляти, знімати весілля і смажити шашлики.